Не знаю, як там хто, але я за те, щоб ти все ж таки спробував ще. Ще багато разів спробував. Пробував до того моменту, доки в тебе не вийде. Так. Саме до того моменту. Але, звісно, краще підготуйся. Ну, от знаєш, якщо ти захочеш зробити якийсь бізнес, чи там щось замутити, то спочатку розберися повністю в процедурі, в предметі того, що ти хочеш, і тоді вже роби. А не так, що ти з бухти-барахти почнеш розбиватися, розбиватися. Знання – це добре. Знання – це міст, який може привести тебе до твого успіху. Тому спочатку дізнайся як, а потім зроби.